Добрий вечір. Середа. Таке інтереси, які виграють по 1 мільйон гривень. В ефірі розіграш Супер Лото. Сьогодні рекорд становить 24 мільйони 511 тисяч 559 гривень. Сьогодні обрав лото Б і називається комплект кульок правильно 4. І ми розпочинаємо 2447 розіграш Суперлото і попрошу вас увімкнути лототрон. Хай щастить! Кулька під номером 38, кулька 49, далі 18, кулька 52, кулька під номером 17 і кулька під номером 34. Стоп, лототрон, сьогодні розіграш в Україні закінчено. Сьогодні виграли 24 мільйони гривень, виграли у Запоріжжі. Хай вам щастить до лотереї.
Тепер, шановні гравці, вашій увазі 8562 розіграш державної лотереї Кено. Тарас Комісії на сьогодні обрав лото Б, комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам. 3, 59, 78, 50, 67, 61, 38, 32, 41, 16, 25, 14, 72, 21, 63, 40, 66, 36, 55, 51. А тепер вашій увазі виграшна комбінація Кено у порядку зростання чисел.